Давно я не публікувала вам рецепти, тому давайте спечемо сирну запіканку. Чи творожну, як кому подобається. Значить, це в нас рецепт, взяла я його в Клопотенка. От, у мене були банани, які валялись такі, знаєте, довго такі от полежали трошки <laughs> і заморилися, скажімо так. А запіканка була взагалі з яблуками, що мене так трошки здивувало, ну, думаю, попробую. І знаєте що, вийшло дуже файно. Трошки її перебити це все блендером, от, але я люблю, щоб трошки шматочки були сиру попадались, тому не сильно перебиваю, а ви як хочете. Ось, додала банани і вийшла прям дуже смачна і соковита запіканка. Спробуйте з бананами, в кого є. Ось, дуже мені сподобалось. Багато хто засирає того Клопотенка в інтернеті, що якісь рецепти в нього непонятні, але не знаю, мені все понятно, ось зготувала і вийшло от дійсно дуже смачно. Тому всім рекомендую, рецептик прописую під відео, щоб ви не шукали.